Доброго ранку, малята! Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. А ще прапор України. І ми сьогодні його будемо викладати з кольорового паперу. Розімнемо ручки. В День Соборності та Злуки, з заходу на схід візьмемось усі за руки, бо один ми рід. Прапор наш складається з двох прямокутників різного кольору. Два кольори – синій та жовтий. І будемо викладати ми його на аркуші паперу. Небо синє, жовта нива, ніде ні хмарини. То картина особлива, прапор України. На все добре.